Найстрашніша психлікарня України.
Послухайте цю історію.
Це відбувалося декілька років тому. У психіатричну лікарню для особливо небезпечних перевозили нового пацієнта на ім'я Арсеній, тому що шкодив він не тільки собі, а й оточуючим. У його медичній картці була зазначена глибока депресія. Чоловік був страшним соціопатом, і через його самотність ментальні розлади дуже швидко прогресували. На під'їзді до лікарні з вікна авто Арсеній побачив височезний паркан та решітки на вікнах навіть найвищих поверхів.
Арсеній приймає фатальне рішення. Він вдарив супроводжуючого та дивом вискочив з машини, направившись у невідомому напрямку. Тікаючи в агонії, чоловік натрапив на закинуту будівлю. Це був покинутий корпус тієї ж лікарні. Арсеній заховався глибоко в підвалах. Наляканий власними думками та галюцинаціями, сидів непорушно. Та щойно би він поворухнувся, одразу відправився би за ґрати.
Просидівши у підвалі 5 днів, Арсеній остаточно втратив межу між реальністю та нав'язливими думками. Була рання весна, від холоду та голоду чоловік помер. Шукали довго та врешті-решт знайшли лише тіло. Його неупокоєна душа роками бродить підвалами холодної закинутої психіатричної лікарні. Відтоді всі шукачі пригод, опинившись там, з жахом втікають від пронизливого крику темної постаті.
Якщо ви теж, як Арсеній, відчуваєте апатію, виснаження, вас турбують нав'язливі думки чи інші психологічні негаразди, радимо почати терапію з психологом на Mindly. Переходьте на аккаунт Mindly, де, пройшовши тест, ви зручно та швидко підберете для себе спеціаліста.
До речі, якщо б Арсеній користувався сервісом Mindly, все склалось би інакше. А за промокодом SUR даруємо мінус 10% на першу сесію. Посилання в описі.